Вітаю, мене звати Анатолій Цюпенко, я лікар ортопед-травматолог санаторію «Березовий гай». І сьогодні з вами ми поговоримо про кульшові суглоби, або, як ще їх називаю, тазостегнові суглоби. А саме поговоримо про захворювання, таке як коксартроз. Я постараюсь вам розказати все е, своїми словами, без якихось медичних термінів, без книжкових фраз. Отже, почнемо. Коксартроз – це є хронічним захворюванням кульшового суглобу, яке протікає з деформацією хрящової тканини, тобто хряща, який вистеляє суглобові поверхні. Якщо звернутися е, до історії, раніше таке захворювання, як коксартроз, вважалося захворюванням людей старшого віку. На жаль, зараз воно помолодшало, і вже багато людей навіть в молодому віці страждають цим, цим захворюванням, цією проблемою. За статистикою, кожна десята людина на планеті Земля після п'ятдесяти років страждає коксартрозом. Тобто ми бачимо, яка це серйозна проблема і проблема, яка все-таки вартує уваги. Коротко хочу розказати за причини захворювання, тому що багато пацієнтів мене запитують, чому виникло, яка причина. Однієї конкретної, скажу вам, причини немає. Їх є сукупність, є їх безліч, але основні з них я постараюся вам назвати. Перша з причин виникнення – це все-таки генетика, це спадковість. Також має вплив перевантаження, надмірна вага, захворювання в ранньому дитячому віці, такі, наприклад, як дисплазія кульшових суглобів, яке не діагностовано, яке не ліковано, може в дорослому віці перерости так званий диспластичний коксартроз. Також мають місце травми, як великі травми можуть бути і побутові, і спортивні, також мікротравми. Мікротравми – це травми, які ми ну, не надаємо значення великого, поболіло і пройшло все, це також може призводити до е, руйнації суглобу, тобто виникнення коксартрозу. Е, також це е, може бути гіподинамія. Як не дивно, як я завжди люблю говорити своїм пацієнтам, є дві крайності, які руйнують наш суглоб. Це е, повний спокій суглоба і перевантаження суглоба. Також в наш час, що актуально, це стресові ситуації. Стрес має також великий вплив на наш опорно-руховий апарат. Також порушення і гормонального фону, обмінних процесів і багато-багато іншого, все ж це може призводити до виникнення даного захворювання. Хочу сказати, що не завжди один фактор є причиною виникнення захворювання. Їх може бути декілька, наприклад, надлишкова вага, мікротравматизація, порушення обміну речовин, стресова ситуація.